Віднедавна у мережі інтернет з новою силою запрацював інтернет-сайт, який об'єднав видавництво і часопис «Критика» та Інститут критики. «Критика» – це унікальний проєкт, який народився завдяки зусиллям інтелектуалів в Україні та США. Ідея створити часопис та видавництво, які друкують рідкісні матеріали та наукові роботи, виникла в Києві та в Українському інституті при Гарвардському університеті, одному з найпрестижніших навчальних закладів не лише у США, а й у світі загалом. Більш детально про саму «Критику» та про її веб-проєкт ми попросили розповісти редактора інтернет-порталу Олега Коцюбу. Олег також аспірант кафедри слов'янських мов та літератур Гарвардського університету. Олеге, дякую, що знайшли для нас час. І на вашому веб-сайті так пояснюється, що таке критика – це простір незалежної думки. Розкажіть, будь ласка, що це за такий простір і чим ви займаєтесь?
Доброго вечора. «Критика» – це інтелектуальний часопис. Перш за все, ми друкуємо матеріали аналітичні про різні події в Україні, наприклад, літературні події, події у соціальній сфері, також деяку політичну аналітику. Ми друкуємо літературні огляди і відрізняємося, власне, глибиною аналізу і якістю його представлення.
Хто в першу чергу читач вашої літератури?
Наші читачі – це викладачі різних університетів, це студенти, це аспіранти, це також звичайні пересічні люди, котрі цікавляться, власне, якісним матеріалом і хочуть знати більше про те, як на Україну дивляться у всьому світі.
А ви відновили, активізували, скажімо, роботу вашого веб-сайту. Розкажіть, будь ласка, про ваш веб-сайт, яка його мета і які, які плани на майбутнє?
Угу. Наш веб-сайт функціонує за адресою критика крапка ком. Ми відновили його буквально минулого року, після того, як у нас сталася там невелика аварія, на жаль, були втрачені всі матеріали. Головна мета – це, зрештою, поширити критику і наші стандарти якості як в Україні, так і в інших країнах, де існує, власне, україномовна критика або україномовна публіцистика. Ми намагаємося об'єднати інтелектуалів, ми намагаємося представити голос України у світі. Ми мож, ми намагаємося також надати різним інтелектуалам можливість висловитися на актуальні теми в Україні та в світі.
Ви сказали, сказали «Голос України у світі». Чи означає, що ви друкуєтесь англійською мовою теж?
Наразі ми не друкуємося іще англійською мовою, але ми плануємо такий проект, і оскільки багато із тих науковців і журналістів, які пишуть для нашого часопису, пишуть як своєю першою мовою, власне, англійською мовою. І ми плануємо також, власне, створити цілу секцію сайту або і часопису, де будуть перекладені матеріали українських інтелектуалів, українських науковців на англійську мову. І ми активно запрошуємо різних зацікавлених людей, котрі бажали би писати для нас для нашого часопису, а також спонсорів, котрі хотіли би підтримати, можливо, такий проєкт.
А, до речі, говорячи про спонсорів, видавнича діяльність, особливо наукової літератури, це, я думаю, не, не, не дуже прибуткова справа. За рахунок чого існує «Критика»?
Ми існуємо, ну, звісно, на невелику частинку, це, зрештою, все-таки продажі наших, наших публікацій, це є книжки, зокрема, ми опублікували цілу серію, наприклад, про Голодомор, це перекладна література західна найвищої якості, це сам часопис і одна із найважливіших частин – це, власне, підтримка спонсорів. Це підтримка різних спонсорських організацій, наприклад, Гарвардського університету або ж того ж самого Українського дослідного інституту при Гарвардському університеті. Це підтримка різних благодійних організацій і благодійників, українських бізнесменів, американських бізнесменів. І ми далі запрошуємо усіх, хто бажав би підтримати якість, перш за все, в Україні і в українському видавничому просторі, підтримувати нас.
А, а де відбувається робота над часописом, над видавництвом? Тут, в Америці чи в Україні?
Отже, у нас є редакція у Києві, і виконавчим редактором є у нас Андрій Мокроусов, в той час, коли головним редактором є пан професор Грабович. Разом з тим до нас дописують дуже багато науковців і також журналістів із усього світу, із Німеччини, із Америки, зокрема з Канади і так далі, з багатьох країн.
А тут, в Америці, скажімо, є такий веб-сайт Amazon, який є лідером продажу книжок. Нещодавно він продав більше електронних книжок, ніж звичайних паперових. І взагалі традиційні книжкові крамниці виходять з бізнесу, банкрутують. А чи ведеться, оскільки ви видавниче, ведете видавничу діяльність, чи якось ви рухаєтесь у цьому напрямку до електронних книжок?
Обов'язково. Ми вважаємо, що власне за електронними версіями буде майбутнє. На жаль, в Україні досі не існує ринку електронних книжок. У цьому проблема насправді. Існує піратський простір книжок, коли тексти удоступнюються безоплатно в інтернеті. На, на жаль, від цього перш за все страждають автори і від цього страждають видавці, такі як ми, які тоді змушені йти з протягнутою рукою і просити про підтримку інших людей. Але ми вважаємо, що коли, якщо би був створений ринок власне електронної продукції в Україні, ми активно це підтримуємо і насправді ми вже працюємо над цим. Зокрема, ми співпрацюємо із проєктом Google Books, куди ми завантажуємо нашу продукцію, наші високоякісні книжки, і котрі ми також пропонуємо нашим покупцям придбати у електронному форматі і читати на їхніх різних засобах електронних.
У нас буквально десять секунд. Де в Україні можна придбати вашу продукцію?
В Україні заходьте, наприклад, у книгарню «Наукова думка», і ви там обов'язково можете придбати, або зайдіть до нас на сайт критика крапка ком і зв'яжіться із нами.
Дякую, Олеже. Глядачам нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» був Олег Коцюба, інтернет-редактор видавництва «Критика».